Яжбатько біситься, коли я не даю його дитині вогнепальну зброю. Отже, це сталося на минулих вихідних. Я любитель брати участь у змаганнях по стрільбі. Я змагаюся в кількох дисциплінах, але моя улюблена – це ковбойська стрільба. Це розраховано на швидкість і це все дуже весело. Усі одягаються як ковбої, користуються старовинною зброєю і ви самі обираєте своє ковбойське ім'я. Тож вірно, ми задроти зі зброєю. Найкраща частина спільноти полягає в тому, що майже кожен намагається чимось допомогти. Я обираю одяг та приділяю час розповіданню народних казок у місцевій бібліотеці, без вогнепальної зброї, звичайно. Кілька інших членів клубу відвідують дні спадщини, ярмарки тощо. Минулого тижня мені подзвонив президент нашого клубу. Він сказав мені, що деякі учасники виступатимуть на фестивалі культурної спадщини за пару округів від мене, і він запитав мене, чи не можу я допомогти. Я сказав йому, що дуже хотів би, і запитав подробиці. Він дав мені всю інформацію і попросив зробити йому послугу. Він хотів, щоб я приніс великий пістолет. Я посміявся і сказав йому, що буду радий. The Big Gun – моя улюблена вогнепальна зброя. Sharps Quigley тисяча вісімсот сімдесят четвертого року названий так тому, що використовувався у фільмі Тома Селека «Quigley Down Under». Я не буду вдаватися в технічні характеристики, але вона приблизно чотири фути завдовжки та вагою близько тринадцяти фунтів. Зброя навіть зроблена тією ж компанією, яка виготовляла гвинтівки для фільму. Зброя занадто велика, занадто важка, занадто дорога, і я люблю її. Її звати Кора. Якщо ви бачили фільм, ви мене розумієте. Отже, я приходжу в суботу, тягну всі свої речі до кабінки і, по суті, стою схожий на Тома Селека. Зараз ми вживаємо певних запобіжних заходів, коли проводимо подібні фестивалі. На території ніде немає бойових патронів. Ми навіть перевірили наші транспортні засоби заздалегідь, щоб переконатися, що не залишили жодного там помилково. Уся зброя транспортується в надійно замкнених футлярах із твердими боками. І щоразу, коли їх знімають, на них є замки спускового гачка. Члени клубу, які виступають, матимуть холості патрони для показових перестрілок, але вони зберігаються в окремих закритих контейнерах. Поки я стояв біля стенду, я відповідав на будь-які запитання людей, типу «Так, це з того фільму», «Так, це буде стріляти так далеко», «Ні, я не думаю, що зможу це зробити». Якраз у такий момент я бачу хлопчика років п'ятнадцять-шістнадцять, який досить уважно вивчає мою рушницю. Я запитав його, чи є у нього запитання, і він продовжував розповідати мені про всі характеристики рушниці. Я вражений, що він справді знає, з чим має справу. Він розповів мені, що Квіглі був улюбленим фільмом його діда і що він дивився його з ним перед смертю. Ми говорили про фільм і про те, яким чудовим був Алан Рікман, перш ніж він запитав, чи може він потримати гвинтівку. Я сказав йому, що без проблем можу дати йому рушницю в руки, якщо він змусить своїх батьків прийти і дати свій дозвіл.
Хлопець тікає і через деякий час повертається з батьком. Я зрозумів, що розмова буде важкою, коли першими його словами були «Чому ти не дозволяєш моєму синові торкнутися клятого пістолета?» Я міг сказати, що це була типова поведінка по тому, як хлопець став яскраво червоним і дивився в землю. Всі інші учасники клубу пішли на виставу, тож я залишився один біля кабінки з дитиною та цим ідіотом. Я сказав чоловікові: «Сер, я не проти, щоб він торкався гвинтівки, я просто хочу спочатку отримати ваш дозвіл. Він неповнолітній, і я не вважаю гарною ідеєю передавати йому вогнепальну зброю без вашої згоди». Хлопець починає кричати на мене, кажучи: «Я не розумію, у чому тут велика проблема, він не дає рушницю». Я відповідаю: «Я так розумію, що він має дозвіл?» Звичайно, він має. Я сказав хлопцеві пройти вперед. Його обличчя світилося, коли він підняв гвинтівку, усміхаючись від вуха до вуха. Він запитав, чи можна сфотографувати, і я погодився. Я навіть свій патронаж зняв і дозволив йому його носити. Лише муляжі, тільки куля та гільза без капсуля чи пороху. Хлопець дякує мені і починає йти, перш ніж його зупиняє батько. Хочеш пограти з іншими рушницями? Я повідомляю батькові, що це не моя зброя, але він може почекати і запитати господарів. Він починає кричати про те, що йому не потрібен дозвіл і що це вільна країна і що він може робити все, що хоче. Весь цей крик привернув увагу охоронців, які патрулювали ярмаркову територію. Кілька з них підійшли і сказали йому, що якщо він не заспокоїться, його попросять піти. Він швидко крикнув синові, що вони йдуть, але перш ніж вони підуть, я покликав його. Я витягнув один із муляжів із-за пояса і спитав, чи не хоче він отримати це. Він пробурмотів щось про те, що йому все одно, тож я передав це його синові. Я сказав хлопцеві, що це таке, і що він може зробити з нього брелок або щось таке. Я також дав йому клубну картку, на звороті якої написана моя електронна адреса. Я сказав, якщо ти зможеш отримати дозвіл від іншого опікуна, який готовий привести тебе і підписати деякі документи, дай мені знати, і ти зможеш прийти з нами пограти. Я навіть візьму із собою Кору. Сьогодні ввечері я отримав електронний лист від його матері, і вони обоє приєднаються до нас на матч за кілька тижнів. Оновлення. Мати здавалась дуже ввічливою у своєму електронному листі. Вона вибачилася за дії свого колишнього чоловіка і подякувала мені за доброту до її сина. Син проводив літо з батьком і благав взяти його на фестиваль. Він чув, що там будуть ковбойські вистави, і захотів їх побачити. Здається, його дідусь був фанатом усіх вестернів, а не лише Квіглі, і він поділився цією любов'ю зі своїм онуком. Рік тому помер дідусь, і дитина це важко перенесла. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, що б ви робили в такій ситуації. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на Зе Се У. А якщо хочете фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!